Що ж нам робити? О, точно! Тут є вентиляція. У ній точно щось є. Тихо, тихо, тихо. Треба, щоб ніхто нас не помітив. Так, подивимось. Ого! Стетоскоп та дриль? Не сумніваюся, що з допомогою цього вийде відкрити сейф. Кенні, лови. Впіймав, дякую, Роксі. Ну що ж, спробуємо відкрити. Так, зараз точно вийде. О, всередині сейфа була бензопила. Таке мені подобається. Ну що ж, зараз ми розпилимо цю решітку. Роксі, йди сюди. Так, головне не задіти лазери. У мене вийшло. Супер! Ну тоді давай вибиратись. Ого, Кенні та Роксі дуже швидко пройшли другий рівень. З третім їм точно буде складніше.